З вами подкаст екоклубу «ТеплоВільні», у якому ми разом з вами готуємось до зими. Розбираємо все, що турбує нас як мешканців, що робити у випадку аварійних ситуацій, як берегти тепло та налагодити комунікацію з сусідами, що важливо при виборі приладів для обігріву та які першочергові заходи необхідно впровадити, щоб взимку було тепліше. Слухайте та слідкуйте за сторінкою «ТеплоВільні» на сайті Екоклубу. Всім привіт! На зв'язку Таня, яку вже не раз чули в епізодах подкасту «ТеплоВільні». Це та сама ведуча, яка мешкає в багатоквартирному будинку без О С Б Б. Сьогодні говоримо про електроенергію та як зайвим воно точно ніколи не буде. А саме розбираємо детальніше аварійні ситуації. Отож, розпочнімо. Від стану проводки та додаткових пристроїв залежить, як наша оселя відреагує на аварію. Якщо через аварію не зникло світло, але змінилась якість електроенергії, світло мигатиме. Техніка може пищати чи перезавантажуватися через перепад напруги. Звісно, якщо електроенергія зникне, то все світло та техніка вимкнуться. Здавалось, які тут нюанси? А такі, що частина техніки у нас вдома є чутливою до перепадів напруги. Вона може вийти з ладу чи найгірше загорітися. Загалом більше про технічні складові а, відключень можна почути в третьому нашому епізоді або прочитати на сторінці сайту ТеплоВільні. В ідеалі варто ще знати, де розташована щитова вашої квартири та будинкова щитова. Взагалі, щитову потрібно оглядати двічі на рік спеціальним тепловізором. Це робиться для того, щоб перевірити, чи проводка не перегрівається у відносному стані спокою, коли ми ще не включили купу приладів у мережу. Але якщо проводи вже перегріті, е, хоч, наприклад, мережа зовсім не перевантажена, уявіть, що буде, якщо включити три електрообігрівачі одночасно. На практиці огляд щитових із тепловізором проводять рідше, ніж хотілося. А ось візуальний огляд провести легше і доступніше, адже треба лише перевірити, чи проводи цілі та ізольовані, чи прилади оновлені, а не зі старого радянського зразка. В більшості домівок зараз замість старих пробок стоять сучасні автомати чи автоматичні вимикачі. Вони корисні тим, що у випадку аварії чи надмірного споживання, коли станеться скачок напруги, автомат спрацьовує та відключає квартиру, поверх чи будинок від електропостачання. А, хоча, звісно, тут потрібно зауважити, що лізти у щитову просто так не варто і сусідів кликати теж, тому що це проти техніки безпеки. Краще викликати електрика чи іншого спеціаліста. Більше про щитові ви можете дізнатися у нашому відео «Перепади напруги, будинкова щитова». Воно доступне на нашій сторінці екоклубу в Ютубі.
Отже, електроенергії немає, світла немає, Wi-Fi не працює, але мобільний інтернет і якийсь заряд у телефоні ще є. Можна трохи попрацювати чи, наприклад, почитати новини. Але де там? За півтори години ми добре знаємо, що може зникнути і мобільний інтернет. Все відбувається через те, що мобільні станції зв'язку працюють від мережі, і хоч мають власний акумулятор, його вистачає до однієї-півтори години роботи у аварійному режимі. І знову ремарочка, більше ви можете почути про мобільний зв'язок у випуску «Чим зайняти себе під час відключень». На жаль, відключення електроенергії з нами на невизначений час. По-перше, невідомо, скільки Росія ще випустить по нас ракет і скільки вони уразять цілей. По-друге, хоч ми й пройшли зиму, скоро літо, а отже сезон кондиціонерів і навантажень на електромережу. А ви тільки згадайте, скільки в країні офісів та магазинів із кондиціонерами. По-третє, рано чи пізно наші друзі та сім'ї повернуться з-за кордону і споживання електроенергії значно зросте, тож економія та відключення супроводжуватимуть нас ще доволі довго. Власне, що робити і як бути? Ну, е, до прикладу, як економити енергію, це ви вже можете послухати в нашому, в наших випусках і зрозуміти, що це не складно, що це дуже просто і не тільки додає вам комфорту, а й економить ваші грошові ресурси. Але якщо коротко, напевно, і найпростіше, що можна додати, це вимикати від мережі всі прилади, які можете і якими ви не користуєтесь. Звичайно, винятки з цього правила – це лампочки, які зараз майже усюди енергоефективні, і холодильник, без яких складно уявити собі комфортне життя. Ну і, звичайно, не забуваємо про свіжі продукти, не забуваємо і про раціональність, як, <laughs> якщо лампочки можуть бути, бути ввімкнені всюди, зрозуміло, що е, вони нам не потрібні у всіх кімнатах, тому використовуємо світло лише там, де воно нам потрібне. А щойно відновлять наше електропостачання, можна включати прилади в мережу почергово. Як то кажуть, без різких рухів, аби не спричинити внутрішнє перевантаження мережі. Загалом, це все. Якщо знаєте ще щось цікаве чи важливе про аварії в електромережі, діліться цим у коментарях. Я впевнена, що буде безліч історій, у мене є свої історії, їх теж можете почути в епізодах, де ми говоримо з експертами. Тому діліться, слухайте і донатьте на Зе Ес У. До зв'язку!
Подкаст створений у рамках інформаційної кампанії «ТеплоВільні» громадської організації «Екоклуб», проєкту, який виконується в межах ініціативи з розвитку екологічної політики і адвокації в Україні, що здійснюється Міжнародним фондом відродження за фінансової підтримки Швеції. Наша мета – донести до українців корисну інформацію, як перезимувати спокійно та комфортно у доглянутих та утеплених будинках, максимально енергонезалежно та енергоефективно.